5 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 – по пунктах управління та 3 – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапський фронтовий бомбардувальник Су-24М і 10 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 1 пункт управління, 1 склад боєприпасів, 2 станції радіоелектронної боротьби та 11 артилерійських засобів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Токмаку пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр, пролунали вибухи. Заразом у тимчасово окупованому півострові була атакована нафтобаза у Феодосії та низка військових об'єктів рашистів. Повідомляють, що дрони, зокрема, уразили радіолокаційну систему «Небо-М» в районі селища Багерове, стоянку гелікоптерів, радіолокаційну систему П-18 «Терек» та систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал-1М» біля села Стрілкове, Чорелек.